Одна особистість, про яку хотів би сказати, це Григорій Домашовець. Ось е, теж видатний дослідник емігрантської історіографії, сам родом із Львівщини, села Забір'я. Е, <clears throat> В роки Першої світової війни воював в складі австрійської армії. Ось потрапив у полон е, до російської армії. В період Української революції деякий час навчався в Українському народному університеті, але був мобілізований до Української Галицької армії і вже в складі її воював із польськими військами. Під час проходження служби у війську захворів на тиф і був направлений на лікування у е, місто Київ. І вже <clears throat> після завершення революції в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році теж вступив до е, членів Львівської громади пізніх протестантів, зокрема до Баптистської церкви, і був обраний пресвітером однієї з громад на території Львівської області. Е, Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року емігрував до Сполучених Штатів, де продовжив свою діяльність у ролі баптистського лідера. Також був головою Всеукраїнського євангельського баптистського братства, про яке я вже згадував в контексті Льва Жабка-Потаповича. Тобто, дійсно, дуже видатна особистість, дуже відомий діяч, як для цього періоду. І м, стосовно його творчого доробку, то дійсно декілька його робіт теж важливі. Це е, в першу чергу е, робота «Нарис історії Української Євангельської Баптистської церкви» була, е, побачила світ до сторіччя е, заснування українського баптизму, баптизму в місті Торонто. двадцятий і дванадцятий і тринадцятий розділ цієї роботи, вони присвячені історії зародження та поширенню євангельського баптистського руху на території України, зокрема на Херсонщині та Київщині. Автор подає значну частину біографічних відомостей, статистичних даних е, пізнього протестантизму, розкриває питання молодіжного, дитячого, жіночого напрямків, інших е, видів діяльності громад. Підсумовуючи, хочеться сказати, що емігрантська історіографія пізньопротестантської проблематики в переважній більшості представлена е, <clears throat> лідерами пізньопротестантських громад, звичайно ж. Е, але при цьому е, участь їх в українській революції сприяла їх доволі таки українофільській національно свідомій позиції, яка представлялася саме на письмі і, і в життєдіяльності. Довгий час е, емігрантська література залишалася поза увагою через, як я вже казав, конфесійну приналежність авторів. Але при цьому е, важливо зазначити, що дослідники цієї теми, вони були доволі освічені люди, які побачили багато чого в своєму житті, і тому для них було важливо е, вписати історію пізньопротестантських громад саме в контекст українського е, християнства. І ця інтеграція в загальну канву, вона була необхідна навіть не скільки для аргументації свого, е, своєї належності, належності до цієї громад, але і для того, щоб описати дійсно такий, е, що протестантизм в українській, українському християнстві – це його еволюційний період, своєрідний етап в житті українського християнства, який теж був дуже важливий для них, як для дослідників цієї теми. Дякую всім за увагу.
Доброго дня. Значить, темою мого дослідження є роль греко-католицької церкви у збереженні української ідентичності на Західній Україні в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорок дев'ятих роках. У статті розглядається значення Української греко-католицької церкви у збереженні національної самобутності та ідентичності українського народу в період важких випробувань тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок дев'ятих років, тобто в часи радянської і німецької окупації. У сучасних умовах повномасштабної агресії Росії проти України питання збереження національної ідентичності, духовної згуртованості та історичної спадщини набувають особливої значущості. Вивчення значення Української греко-католицької церкви у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорок дев'ятих роках є вкрай важливим, оскільки наочно ілюструє, як церква стала надійною опорою для українського суспільства в часи жорстоких переслідувань, тоталітарного тиску та спроб знищення національної самобутності. Сьогоднішня війна з боку Росії, як і всередині ХХ століття, спрямована не лише на захоплення українських земель, а й на руйнування основ української духовності, мови, культури та віросповідання. В таких трагічних умовах звернення до історичного прикладу У Ге Ка Це, яка, попри репресії, зуміла зберегти національну свідомість, є надзвичайно цінним і повчальним. Мешканці Західної України можуть наочно продемонструвати приклад відданості, духовної витримки та самопожертви греко-католицького духовенства. Їх досвід надихає сучасних українців боротись не лише за територіальну незалежність, а й за збереження своєї культури і духовної сутності. Саме тому ця тема має не лише історичну цінність, але й глибоке суспільне, моральне та національне патріотичне звучання в трагічних умовах сьогодення. Метою статті є ґрунтовне вивчення значення Української греко-католицької церкви як одного з провідних символів української національної ідентичності в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорок дев'ятих роках. Основна увага зосереджена на розгляді діяльності У Ге Ка Це в умовах радянської та нацистської окупації, а також на з'ясуванні її ролі у консолідації духовності громади, збереженні національної свідомості і культурних традицій українського народу в часи жорстоких репресій і тоталітарного тиску. На зламі тисяча дев'ятсот тридцятих — сорокових років Українська греко-католицька церква відігравала важливу роль у релігійному, культурному, освітньому та громадському житті Західної України, яка на той час входила до складу Польщі, Румунії та Чехословаччини. Її вплив е, значно перевищував межі суто духовної сфери. Церква стала осередком національного пробудження, розвитку освіти, культури і формування національної свідомості українців. Головою церкви був митрополит Андрій Шептицький, без сумніву, видатна особистість не лише для серед українців, а й у більш широких колах християнського світу.
Всього до структури У Г К Ц входило більше трьох тисяч парафій, семінарій, друкованих органів. Церква мала значний вплив на встановлення української інтелігенції та формування національної гідності на основі патріотичних цінностей. Хоча уряди держав, в які входили, в які входили землі Західної України і проводили політики асиміляції і денаціоналізації, будь-якими засобами пригнічуючи українське населення, У Г К Ц неодноразово виступала як виразник української ідентичності і ставала об'єктом адміністративного тиску. Державна влада перешкоджала зростанню впливу церкви та обмежувала права українського духовенства і освітніх закладів. Однак напередодні Другої світової війни У Г К Ц обіймала одне з найавторитетніших місць у українському суспільстві, виконуючи функцію духовного лідера та національного авторитету. Водночас церква перебувала в умовах постійного адміністративного тиску, до якого згодом долучилася радянська і німецька окупаційні системи. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорок дев'ятих років Західна Україна пережила один з найтрагічніших періодів у своїй історії. Спочатку регіон потрапив під радянську, а згодом під нацистську окупацію. І вже з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року знову опинився під контролем радянської влади. У таких складних умовах Українська греко-католицька церква стала не лише духовною установою, а й важливим осередком збереження національної ідентичності, опору, духовної єдності та культурного спадку українського народу. У часи репресій та терору, масових пере-, переселень і гонінь церква підтримувала віру та моральний дух людей. Навіть у періоди жорстокого тиску з боку влади У Г К Ц продовжувала відправляти служби, проводити духовні бесіди, сповіді та молитви. Представники духовенства здебільшого були носіями української мови, традицій та історичної пам'яті, тому представники У Г К Ц активно підтримували розвиток української культури, організовували підпільні гуртки, поширювали нелегальну пресу і духовну літературу. Водночас церква допомагала тим, хто опинився у скруті, в першу чергу біженцям, переселен-, переселеним родинам, а також євреям, яких, яких переслідували нацисти. Особливо важливою була діяльність митрополита Андрія Шептицького, який особисто рятував єврейських дітей та їхні родини, надаючи прихисток і притулок. У досліджуваний період німецький та окупаційний радянські окупаційні режими достатньо ворожо ставились до діяльності У Г К Ц. Нацисти в цілому не мали єдиної і чіткої сформованої політики щодо церкви Західної України, проте ставились до неї з недовірою. Церква не зазнавала при німцях масових репресій, але її діяльність не отримувала офіційної підтримки, а соціальна активність чітко розцінювалась як небажане втручання. При німцях греко-католицька церква функціонувала з певною свободою, могла відкривати нові парафії, чернечі обителі, проводити доброчинні ініціативи. Так, наприклад, за ініціативи Андрія Шептицького духовенство активно захищало людську гідність, зокрема, допомагало євреям, за що представники церкви зазнали жорстоких утисків.
Німецька адміністрація на офіційному рівні не визнавала автономію У Г К Ц і поступово обмежувала її соціальну та гуманітарну роботу. В подальшому німецький уряд планував ліквідувати всі незалежні струк-, церковні структури у Східній Європі, включно з У Г К Ц. Лише тимчасово церкву використовували як певний інструмент впливу, але все-таки готували ґрунт для її заміни на державну ідеологію. Радянський уряд, навпаки, розглядав У Г К Ц як дуже небезпечну силу, яка втілювала українську національну ідею та була пов'язана з Ватиканом, що був тією зовнішньою силою, яку радянська влада контролювати не могла. Такий зв'язок об'єктивно не міг існувати в радянській дійсності і в політиці централізованої держави. Тому радянська влада проводила терористичну політику. Духовенство затримувалось, закривались духовні навчальні заклади, конфісковувалось церковне майно. Спецслужби вели спостереження за єпископами та активними вірянами, прагнучи обмежити вплив церкви. Поверненням радянської влади церква стала об'єктом переслідувань, розпочались арешти, допити, знущання над духовництвом та знищення організаційних структур. Так, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році відбувся Львівський собор, інспірований Ен Ка Ве Ес, в результаті якого У Г К Ц була насильно ліквідована, а її майно передано Російській православній церкві. Патріарх Йосип Сліпий разом із сотнями священників був ув'язнений, багато хто загинув у радянських таборах. Але, незважаючи на офіційне знищення, У Г К Ц продовжила існувати в умовах підпілля ще десятки років, зберігаючи традиції віри, культури та національного духу. Її діяльність стала джерелом натхнення для багатьох поколінь у боротьбі за українську свободу та державність. Тому, без сумніву, можна стверджувати, що греко-католицька церква стала одним з най-, з найяскравіших символів незламності українського народу перед обличчям жорстоких репресій та поневолення. Опрацювавши тему, можна дійти висновків, що у добу глибоких політичних трансформацій, подвійної окупації та масштабних репресій У Г К Ц виступала не лише як конфесійна організація, а як впливовий центр духовного, культурного та національного життя. Вона виконувала визначальну функцію у збереженні української самобутності, консолідації суспільства та підтриманні патріотичного духу в найскладніші історичні моменти. Незважаючи на переслідування і утиски, ув'язнення, примусові виселення та насильницьке р-, розформування в сорок шостому році, У Г К Ц не припинила існування, вона перейшла у підпілля, зуміла зберегти свою внутрішню організацію, віровчення і служіння. Її опозиція толіта-, тоталітарним режимам стала символом непохитності українського народу в умовах зовнішнього тиску та духовного поневолення. Події цього десятиліття засвідчують, що греко-католицька церква була і залишається не просто релігійною структурою, а важливим національним явищем, яке згуртовує українців довкола ідеалів свободи, гідності та ідентичності. Її приклад залишається донині джерелом натхнення і в сучасних умовах війни, коли знову постає необхідність у духовному опорі та збереженні національної культурної спадщини.